Було. Десь бабушка знайшла хлібницю. Та хлібниця була, ще Хрущов ходив до школи.
Де прямо.
<laughs> Ну, тут, ну, знаєш, як поступив в інститут. І тут табуретку. І задумала щось нове зробити. Получаю завдання, приступаю до роботи. Поки я вибирав час до роботи, плани мої дизайнерки помінялися. Знаєш, я вирішив також, щоб, щоб це все було правильно, так як воно хоче, робити поетапно. Зроблю спочатку цю хлібницю, потім зроблю, покрашу її, приклею вверх, як вона хоче, а тоді буду під її керівництвом робити вже далі ту табуретку кріпити. Хлібниця дуже в тяжкому стані, дно повністю розвалилося, треба його міняти. Може, так не здало поставлено, в паз врізано, щоб його вибити будуть проблеми. Замість нього буду фіксувати або дошку, або Д С П кусок. Подивлюся, що я в себе там знайду на господарстві. Потім подумаю, як його закріпити. Закінчу столярку, тоді звернуся за консультацією до дизайнера, як вона хоче красити цю хлібницю. А тоді вже приступлю, певно, вже до тої табуретки, як там кріпити, чи вона хоче покривати її, закривати. Ще я сам нічого толком не знаю. Працюю, працюю тако, скажімо, від операції до операції. Знайшов я отакий кусочок Д С П, де валялося. Зараз її обріжу по розмірам. Різати буду болгаркою. Потім трохи шліфану таким диском, шліфану всю тумбочку. І тоді зафіксую, буду красити. От. Тоді далі піду на нараду до дизайнера. Шліфувати моя дизайнерка не хоче. Оцим от диском, каже, там має бути стиль під старину, лок чи воск називається. Ну, чим менше роботи, тим мені легше. Я не спорю ніколи з жінкою, тому так довго живу. Здоровим. Ну, з горя пополам запхав. Витягнути так складно, бо воно вся, вся тут хлібниця повела. Буду зафіксую на один саморіз, тоді піджиму другий, тоді піджиму цю сторону, бо так, бо і всередині там фанера теж розлізлася. Поки одне роблю, друге випадає. Зараз я зафіксую.
Поки бабулі немає, то я хоч трошки підшліфую. Я до того лаку не привик лоску. У мене має бути все рівненько, гладенько, вертикально, горизонтально. Ну що, треба буде тепер розібрати ці замки і повністю його гарно почистити середини, поготовити під покраску. Ну, перед тим покличу дизайнера, ясне діло. Сам, сам на себе таку відповідальність не беру. Отримав нову вказівку зверху малювати цю хлібницю чорним, і всяких квіток узорів, середину сріблястим, а на саму верх кришки примайструвати дві оці плити в мене лишилися від стіни. Примудрую ці плити, ще подумаю як.